У селище Нове Кропивницького зібралися півтора десятки людей. Проти будівництва водогону до селища місцева жителька Поліна Пісарук.
Мешканці селища Нового хочуть воду нашу, щоб нам залишили. Хай лучше зроблять нам ще одну скважину і підремонтують нашу мережу.
Не потрібна нам вода із Дніпра, на що нам той мусор?
Я ще про воду. Я
Дізналися, що у селище Нове планують провести мережі водопостачання підприємства «Дніпро-Кіровоград», каже Надія Нельга.
Дніпро, Кіровоград у місті вода тече у людей без перестанку на протязі трьох неділь. Значить, вони не можуть привести там до ладу свої свердловини, свої оті пориви, все, де тече вода. Вони хочуть зробити це нам. Навіщо воно нам? У нас є свої свердловини. Хай приведуть до ладу наші свердловини. Ми задоволені своєю водою.
Жителька селища Нове Мар'яна Федотова показує, на момент зйомки вода вдома є. Розповідає, минулого літа протягом двох місяців воду зі свердловини подавали погодинно, по дві години зранку та ввечері, але після звернень людей зробили ремонт.
Проблеми з водою ем, періодичні. Це м, зазвичай літом, коли споживання води більше, як е, нам надають таку позицію, більше норми. На сьогоднішній день проблем з водопостачанням немає. Вода у нас цілодобово в крані.
Говорить, написали колективне звернення з вимогою лишити водопостачання мікрорайону з місцевих свердловин та зібрали тисячу двісті тридцять вісім підписів. Звернення зареєстрували у міській та обласній раді.
Думка громади не врахована, більш того, до людей за п'ять місяців ніхто не вийшов. У нас е, водопостачання з автономних закритих свердловин, і ми стоїмо на своєму, що в період війни це дуже для нас важливо. Ми очікуємо одного, щоб до людей вийшли, щоб організували громадські слухання.
Постачальником води у селище Нове є комунальне підприємство «Теплоенергетик». Споживають воду у селищі чотири з половиною тисячі родин. Борг населення за спожиту воду за минулі роки – півтора мільйони гривень. Обслуговування місцевих мереж водопостачання для підприємства «Теплоенергетик» є збитковим – чотирнадцять мільйонів гривень на рік, розповів директор Олександр Чельник.
Певні роботи, будівельні, закупити дуже коштовно, це декілька десятків мільйонів гривень, обладнання, яке буде доочищати цю воду і доводити до питних кондицій. Необхідно мати водопостачання водою належної якості, та, яка передбачена державними санітарними нормами. Єдиним постачальником води, яким може постачати воду саме таких кондицій, це є Дніпро-Кіровоград.
Розпочати будівництво водогону планують за місяць, каже керівник комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Проектна документація повністю готова. ЮНІСЕФ, донорська організація, яка надає і закупляє матеріали, і надає нам. На сьогоднішній день вже Із шести кілометрів майже чотири кілометри завезено. Кропивницька влада виділила кошти на саме будівництво, майже сім мільйонів, для того, щоб виконати ці роботи. По всім нашим розрахункам це два-три місяці, в залежності від погодних умов, до кінця року будемо намагатися завершити ці роботи.
Звернення проти будівництва водогону жителів селища Нове отримали, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Вони проти будівництва водогону для подачі дніпровської води. Вони хочуть, щоб не закривали скважини на Обознівському водозаборі. Але я ще раз скажу, скважини ніхто закривати не збирається, а будівництво Дніпровського водогону, воно вкрай необхідне, тому що той стан, в якому перебуває Обознівський водозабір і мережі, ну, його потрібно рятувати і капітально ремонтувати.
Говорить, ремонт обладнання, з якого жителі селища отримують воду нині, планують весною. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.